Тут щось є?
<laughs> Yeah, boy.
О! Патрік! Патрік! <laughs> Бляха, як його перекосойобило. Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і сьогодні ми будемо грати в SCP-002. Гостинна, можна так сказати, кімната. Це за порадою підписника Лістіка. Дякую за пораду. Ви мені радите ігри, я їх проходжу, ви в курсі. Отже, так, extra credit start test, напевно. Це і є початок самої гри. Так, дуже світло. Ми в ліфті. Я D1, 2, 2, 5. Там було 3, 2. Так, вони сказали, що це тест, щось таке. Вони хочуть мене відпустити. Правильно? Я правильно перекладаю взагалі? Вони кажуть, чи думають, що я їх не вб'ю. Вони хочуть знайти моїх друзів. Вони вже мертві, хіба ні? А чому так повільно? А, ну ладно. 002. Об'єкт 002. Гостинна кімната. Взагалі, якщо чесно, не зловіще звучить. О боже.
D12225. Go to the table on your right and collect the piece of paper containing a list alongside a flashlight. You will find a list of all the objects inside the SCP-002. You need to find the items and confirm they are present by simply approaching them. When you have finished attempting to locate all objects, try and find two objects that are not stated on the list. After that, you can leave and will be done for the day. Now, approach the SCP-002.
Окей, нас попросили тут взяти листочок. Ага. Mouse 1, Shift Move Faster. Interactive Object Move Around. А, добре, то, що я взяв, це ок. Тільки як тим тепер користуватися? І то мені, напевно, кажуть, щоб я йшов ось сюди. То це є оцей об'єкт 002. Якась тупо, тупо кулька передута. Хтось стоїть там. А це взагалі безпечно, що вони отак навіть не за склом? Давай, давай, давай. Щось крутилось. Ага.
Confirm. Телевізор, радіо. Так, добре. Що треба зробити? Телевізор, радіо, beanbag chair. А, то я просто зайшов всередину. Це, напевно, він. Книжки. Картина з. Що це? Ладно, давайте по черзі то робити. Телевізор. Де телевізор? От телевізор. Хоча це більше схоже на. О. Ну, закрилось. Ясно. Радіо. Радіо це, напевно, оце на столі. Так, радіо. Beanbag chair це от він, напевно. Та. Книжки. Тепер треба знайти книжки. Ксилофон знайшов, до речі. Ксилофон. Так. Так, тут щось є. Присісти я не можу. Blocks, play. Ага, машинка. Правильно? Ага, от є ще одна книга. Я їх просто шукаю. Блоки. Де можуть бути. Стоп. Blocks чи Blocks, Playball і Full of Writing. Тут був вихід. Я більш ніж впевнений. Так, ладно. Playball вот є. Блоки. Ну, явно, що десь або біля ліжка, або десь посередині. Просто я їх не бачу. Так, стоп. Є. Може, ага, вот блоки. Я все знайшов. Нові об'єкти. Так, я виключив телевізор. Це є, напевно, килимок. Ні. Диван. Ні. Лампочка червона. Це. Бляха. А, во, во, во. Leave, leave, leave. Це є табличка. І цей. О. О, мене тут схавали. Правильно? Ні, тут щось відкривається. Жує чи що? І?
Так, щось відкрили.
There's the list he left us. That means pretty much everything's been written off now. Great, where is he?
Так, де він є?
Let me find him.
О, давай я знайду його.
Oh, there I found him. Where is he? Oh, damn. Yeah, we're done here for now.
А, блін.
Seal it up.
Типу, скурмили чи що? Типу, за стіною знаходжуся. Да. Ні, ідея прикольна, я нічого не скажу. Типу, SCP, о, кінець. Доволі коротенька гра. Якщо чесно, я думав, що вона буде трішечки надовше. Оскільки гра була коротка, я попробую записати ще одну гру, яка у мене є в запасі. І я її не сильно хотів записувати, бо вона доволі і бридка, і складна, тому я її дуже довго відкладав. Але нехай таки вона буде в арсеналі моїх номограйок. Що ж, переходимо до наступної гри. А це Saw Lab. Гра більше нагадує те, що відбувається в фільмі "Пила". Почнемо. І я більш ніж впевнений, що це більше буде схоже на концепт "Пили". Можливо, може, десь відійдуть від неї.
Well, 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 look who's finally awake. I hope you're comfortable in your little hideaway, because you won't be leaving anytime soon.
О, Білі здоров.
You see, I've been watching you, my dear, and I must say, you're quite the survivor. But let's see how you fare with a little challenge.
Цікаво, чи вони взяли цей голос з оригіналу.
Surely, I've set up some obstacles for you to overcome. Don't worry, they won't be too difficult, as long as you're willing to make a sacrifice. You'll need to cut off your own leg to escape, you see. But be warned, my traps are not forgiving. One wrong move, and it could be the end of you. Oh, but I'm sure you're up for it.
Угу. Показали "Пилу", і це, до речі, таке є посиланнячко на ще першу частину "Пили", де док собі ногу відділив <laughs> окремо від іншого організму для того, щоб себе звільнити.
After all, you've come this far, haven't you? Let's see if you have what it takes to make it out alive.
Ну, виходить, в нас іншого вибору немає. Давай. Можливо, ці звуки теж взяли з фільму, я більш ніж впевнений. Неприємно. Що, ти таки звільнився, та? Отже ж, бляха.
А як я тоді ходжу? Так, за цей телефон мені говорили і казали не брати ні в якому разі на запис цей телефон, тому що... О, можна брати предмети. Тому що там не надто приємні речі говоряться, і воно явно буде не для аудиторії. Тоді, відповідно, я послухаю. Цікавість це не моя суперслабка частина, так що я думаю, ми можемо це пропустити. А я не можу відчинити, та? Ой, фу. Ой, фу. Чекай, там якесь число було. 2. Можливо, це знадобиться. Нічого. 4. Бляха, як тут двері літають. 4. Нічого. Нічого. 2, 4, 5. У вас тут дах протікає, ви в курсі? Знаєте, що то може бути закорочення? 2, 4, 5, 7, скоріш за все, пароль. От. А пароль куди? Стоп. А, тут двері не відчиняються. Фігово. От, бляха, ключ треба. Блін, тільки не кажіть, що він десь там серед унітазів. Я прям зовсім не хочу туди залазити. Так. Ну, а тут більше нічого нема. Ладно, давай, полазим, подивимося. Фі. Я думаю, що нам покаже, типа, якщо десь є ключ. Хоч якось, можливо, з натяком, хер його знає. Ну, блін. Шелдон. Чи Шейдон. А, во ключ. Ото, напевно, і був знак. Ну, бери його. Фі. Таке враження, що спеціально не давали брати для того, щоб ми подовше повтикали на купу какахи. А, стоп, ключ звідси. А, все, є, вімкнули. От, власне, ми і включили. Ну, панель, ну зрозуміло, 2, 4, 5, 7 я запам'ятав. Тут що? Ладно, хер з ним. Немає. А тут? Там хтось є. Хтось стоїть. Ну і фіг з ним. Хай собі стоїть. 2, 4, 5, 7. О, бляха! Що сталося? Блін, там ще якась фігня впала. Куди бігти? Взагалі не шарю, куди я біжу. Ясно, туди, напевно, не треба. Давай. Куди? Блін, якщо там був... Там теж капкан. О, тут якісь двері. Що це таке?
Якийсь дрон чи що? Стрибає так дивно. Давайте ми його обминемо. Тут щось є? Ясно. Зрозуміло. Ок. Так. Во він. Мені здається, що ця штука може бабахнути. О. Мені здається, він трошки завис, і нехай так і буде. Я можу туди залізти, наприклад, за допомогою кушетки. Ну. Оп. Оп. Ну. Залізу, ні? О, є, заліз. Так, а тут що у нас? Є машина. Тут треба дивитися. Ясно, <laughs> капкан. Спеціально, курва. Акуратно. Він тільки що в двері не відкрилися, ми від неї не мали втікати десь. Тут щось є? Чо? Патрік! Патрік! <laughs> Бляха, як його перекосойобило. А, курва, тут зовсім темно. Я походу поняв! Я походу поняв, що тут. Я побачив просто краєм ока ці стіни. Давай, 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 давай. Gas mask треба знайти. Блять, блять. А як відкрити? Курва. Давай, курва. Во gas mask. Є, знайшов. Фу, так, добре. Я зможу пройти? А тут що? Choose the door. Бля, хер його знає. Ну це вже тупо. Choose вибери. Це типа вибір. Червона або синя таблетка. <laughs> А що Нео вибирав, до речі, в фільмі? Я не пам'ятаю, напевно, червону. Червону він вибрав, правда? Це я пройшов гру? Що? Це явно якась підстава. Я відчуваю сракою. А, ні, все, я пройшов гру.
Добре, ну вона була про запас, але в принципі я напевно на прев'ю таки залишу її, бо вона найбільш впізнавана, так як це посиланнячко на фільм "Пила", який мені теж в свій час дуже сильно подобався. Я вам дуже вдячний, що ви переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут посилання на телеграм-канал, тут посилання на монобанку. Вони продубльовані також під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!